Як вони хоч прозиваються?
Ні, оце саме та структура, яка мені вчора казала, давай сто євро.
То вони співробітничають з консульством чи з посольством Польщі, да? В Україні? Чи як вони? Як вони роблять візу взагалі?
Значить, створені такі ніби організації, от, які надають послуги громадянам.
Так.
Тобто я так підозрюю, що в них є зв'язок із цими безпосередньо сервісними центрами. Тобто посольство, посольство Польщі створило такі центри в кожному обласному центрі України. Тобто громадянин не їде туди, а заносить всі документи сюди, сплачує за їх послуги і, відповідно, тут же отримує і візу.
Так. То засновник цих контор Польща?
Ні, це засновник цих контор, наскільки я розумію, Україна. От, тобто це,
Вони приватні структури, так? Чи невідомо?
ну, не знаю, про це не буду говорити, приватні вони чи ні. Але от е, ситуація така, що віза сама по собі вона є безкоштовна.
Так.
От, тобто і ці центри створені для допомоги. Тобто там треба дзвонити на їх гарячу лінію, реєструватись.
Так.
Але от оскільки вже три місяці я зареєструватись не можу. По чотири-п'ять разів на день телефонуєш, місць нема, місць нема. Коли телефонуєш консульству, вони говорять, так, ми виділяємо місця, там певна кількість кожен день місць виділяється. Але для простих людей це місце отримати неможливо. Тому е, поряд з цими центрами ще створені якісь інші структури, тобто які допомагають оформленні документів, там у них воно прикрито так гарно ця діяльність.
Хто просить гроші? І які гроші?
Ну ось одна, раніше ці послуги мені пропонували за п'ятсот, за шістсот гривень. Вчора ось одна з київських фірм прямо запропонував сто євро.
Ну, раніше візу робили?
Ну так, звісно.
Тобто ви платили посередницькій фірми і потім їхали в консульство і отримували візу, ні?
Торік проблем не було. Ні, ні, ні.
Чи як?
Ми, вони самі возять, тобто ми платимо за їх послуги.
Так.
Вони беруть документи, везуть і привозять нам уже готовий.
Готову візу.
Так.
Тобто вони співпрацюють, це платна послуга.
Так, так.
Приватна фірма, посередницька, на ровному місці заробляє на вас гроші.
Тобто це довідково-консультаційний центр.
Ну, можна обізвати як завгодно.
Але, але з ними проблем немає, в принципі, як таких.
Угу.
Вони виконують свою роботу якісно. Поряд з тим з'явилися ще якісь фірми. Тобто ці місця, які виділяються, вони тут же якимось дивним чином не потрапляють до людей, люди не можуть зареєструватися, а потрапляють саме до цих посередницьких фірм, тобто які вже там допомагають, Ще плюс за свою окрему плату.
Угу.
Тобто над цією структурою утворена під нею ще одна структура.
Ну, це утворення утворювалося ще за Януковича?
Ну, звісно, звісно, ця, ця, ця система працює, і вона, на жаль, вона ще розширила свої повноваження після цього всього.
І до цієї пори.
Можливості розширила.
А скільки людей приблизно користуються цими послугами?
Ну, зараз, наскільки каже консульство, потік людей великий, і якщо реально обійти їх неможливо, то ну, тисячі людей.
Тисячі, так?
Так.
І з кожного по сто євро як мінімум, да?
Це сто євро, якщо я маю всі свої документи. Тобто я маю легальні документи від польського працедавця. Він мене чекає на роботу.
А, трудовлаштування легальне, так.
Так, абсолютно, бо там не нелегали, там зараз немає такого.
Угу, угу.
І, але, а якщо людина ще й не має цих документів, тобто вона повинна сплачувати ще більше там якісь.
То це величезний обіг тіньовий коштів.
Так, це величезні кошти, які просто на, на рівному місці, скажімо так, витягуються з кишень людей і лягають невідомо куди.
Угу. А як ця фірмочка прозивається, от куди ви дзвоните?
Ну, це одна з фірм, які надають послуги.
Ну, назва в неї є, адреса, чи телефон тільки.
Телефон мені от просто дали телефон, кажуть, от позвони, поцікався, може допоможе.
То ну, зателефонуйте, спитайте, куди сто євро привезти. Щоб ми хоча, хоча б знали, що це і до чого.
Телефонуємо, пробуємо.
Це в гривнах скільки за сто євро зараз на Нормально.
Півтори тисячі.
Балакайте собі.
Да?
Добрий день.
Добрый.
Скажіть, мені дали ваш номер і сказали, що ви можете допомогти, ну, стати в чергу для подачі документів до, до консульства Польщі, от візу отримати.
А когда надо ехать?
Ні, у мене документи вже давно готові, я просто три місяці вже ніяк не можу це стати в чергу. От, розумієте?
А я вчера с вами разговаривал. Вы сказали, что у меня дорого.
Ми з вами вчора... А, так.
Да, я же вам говорю, что мы можем сделать через Киев. Вы мне говорите, нет, вы не можете через Киев. Я говорю, могу. Говорит, нет, не можете.
А, ви через...
Я говорю, могу. А потом я сказал сумму, и вы сказали, что дорого.
То... Тобто через... Ну, то я вже собі думаю, от, а то давайте, може, уточнимо, яку суму?
сто евро.
сто євро. Але дивіться, ну я ж маю всі документи з польської сторони на працевлаштування і все. Мені просто треба...
Если бы не было документов, было бы дороже.
Добре, а скільки без документів?
Что-что?
Ну, а як без документів?
Если без приглашения на, на, пол, на полгода двести пятьдесят евро, если на год пятьсот.
Так. Ага, ага. А скажіть, а в Києві де ви знаходитесь, як вас знайти?
Метро «Университет».
Улица Михаила Коцюбинского, четыре Б, офис десять. Можете не ехать, можете документы курьерской службой прислать. А потом, а а потом, когда уже вас запишем, на подачу документов только приехать.
Кур'єрської служби. А, а до кого мені звернутися, як звати, фірма яка?
Я, Яковлев Денис. Это я.
А, це ви Яковлев Денис. Ну, але ж дивіться, а, але ж як це місце, тобто я телефоную сюди на ці номери, ну просто там місць немає, я не можу зрозуміти.
А? Ну вы же звоните в Житомир.
Мені... Ні, ми дзвонимо там номери ж київські, вінницькі, це консульські ці довідкові центри консультаційні.
Ну а я, ж- я ж за что деньги беру? Чтобы вас побыстрее без очереди провести. Поняли?
Я просто, а яка ж та інша система якась є, без черги можна пройти чи як? Бо я сьогодні, я сьогодні дзвонив до консульства, ну там кажуть, також є, там треба записуватись у консульстві на якусь іншу чергу ще.
Да. Вы мне скажите, если вас устраивает цена, то я сейчас узнаю, на когда смогу вас записать.
Ну добре, ну давайте, взнайте, будь ласка, тоді, що ж робити, бо в мене нема виходу вже іншого.
Ну, перезвоните где-то через часик.
Через час. Сьогодні зранку телефонував до Міністерства закордонних справ, перенаправили саме до спеціаліста з візових питань.
Добре, тоді дякую.
О, там назвався такий собі чиновник Василенко, він не сказав, як його звати. От, але я розповів йому про ці шахрайські схеми, які діють на сьогодні в Україні. От. Ну, єдине, що він мені порадив, він дуже неуважно, навіть не хотів дослуховувати до кінця. Порадив, ідіть собі в міліцію. Тобто я телефоную до чиновника, який до структури міністерства, яка організовує це отримання віз, яка має організувати його прозоро, чесно, відкрито. В той же час чиновник мені говорить, якщо вас щось не задовольняє, ідіть до міліції. Я даю конкретні шляхи, розповідаю, що вчора з такого-то номеру телефону я телефонував, мені запропонували прямо дати їм сто євро. Відповідь я чую третій раз одне й те саме. Якщо вам щось не подобається, ви з чимось не згодні, ваше право звернутися до міліції. Я запитав чиновника, чи працював він до революції. Він каже, так, звісно. Тоді я кажу, тоді я все зрозумів, з вами ну, мови вести нема про що. Тобто всі ті кадри Януковича, які були розставлені тоді на місця, вони залишились. І зараз вони, користуючись цим хаосом в країні, ще більше посилили свою таку діяльність, от, хабарницьку, корупційну, і жодної корупційної схеми не зруйновано.
Мені таке цікаво, коли вони, кому вони сьогодні платять. Чи Саші стоматологу, чи комусь іншому вже.
Так, може бути інша людина, а може бути ще й той самий ланцюжок працювати, оскільки воно нічого не зруйновано. Чекайте.
Телефонуємо куди?
Чекайте, так. Міністерство закордонних справ.
Ну, це в їхні функції взагалі входить контроль за візовим режимом?
Входить взаємовідносини.
Угу. Ну, тоді побалакайте, що. Так, за яким номером телефонуємо? Це якийсь відділ там чи це?
Це гаряча лінія саме по візовій інформації.
А,
Курва, зараз ще на один наберу.
таке гаряче, що нема нікого.
Да.
Наберемо з іншого номера, бо вас, мабуть, вже всі знають. Що Міністерство іноземних справ, то там спецслужби, да, написано громко.
А це?
Включайте. О. Там швидко по номеру пробивають, хто ви і що ви.
Та їх нема нікого, мабуть, на цьому.
Да, надзвичайно гаряча лінія.
Так. Ні, нема нікого в кабінеті. Маю велику проблему. Вже на протязі трьох місяців я ніяк не можу зареєструватись до вас для подачі документів.
Яка категорія візи вас цікавить?
Де національна?
Е, Карта поляка у вас?
Ні, в мене є дозволення на працю від воєводства Куявсько-Поморського.
Їздив раніше свободно, все, це ми ніяк не можемо його відправити на заробітки.
Торік нормально все було, а цей рік я не можу зареєструватися.
Зараз просто кількість людей значно збільшилася. Тобто кількість, об'єм людей, які ми приймаємо в цьому році, в тому році він рівнозначний, ми не менше приймаємо, ніж раніше.
Mm.
Ну, а скільки зараз людей, ну, приблизно виїжджає, от через Житомир отримує візу?
Ну, велика кількість. Ну, я вам точний обсяг не скажу, але це не десять і не двадцять людей, це значно більше кожного дня.
Велика. Ну, але в минулому році я не мав жодних проблем. В цьому році я маю великі проблеми.
Ну, раніше, наприклад, раніше ну, менша кількість виїжджала людей. Тобто цей ажіотаж просто спричинений тим, що кількість людей, які виїжджають, збільшилась. І все.
Ну, а є смисл через вас ждать, не ждать, як воно? Може не, не, не варто ждати, десь шукати іншу якусь.
Ну, дивіться, єдине, що вам можу порадити, ну, місця відкриваються кожного дня по одній даті відкриваються. Я можу тільки сказати вам, з якою вони більш такою періодичністю. Більш періодичністю є сенс телефонувати в першій половині дня, десь години до третьої.
Ні, це вона сама. Да, це вона сама і вже написала.
Коли ви телефонуєте, ви запитуєте, чи була сьогодні реєстрація, чи ні. Кожного дня обов'язково є реєстрація на один день.
Угу.
Якщо скажуть, що вже реєстрація сьогодні відбувалася, то більше місць сьогодні
Я не пойму,
А.
відкриватись не буде. Якщо реєстрація ще не відбувалася, вона обов'язково буде.
Ну дивіться, ми написали там листа, це ми вже вчора все поплатили, все.
І найкраще телефонуйте принаймні по годинах, раз в годину дотелефоновуйтесь, принаймні там в дев'ята нуль п'ять, десята нуль п'ять, одинадцята нуль п'ять.
Ну ми вчора написали толки нам дали відповідь е, з консульства, що не можуть зареєструвати.
Якщо є можливість там дев'ята нуль п'ять, дев'ята тридцять п'ять, щоб унеможливити момент пропуску.
І це на розсуд консула.
Зазвичай більша кількість разів відкриваються дати все ж таки десь до першої години, до другої, ну до третьої максимально, там після третьої години в виключних випадках до вечора відкриваються дати.
Угу.
Ну це
Це ми не
Угу.
моя особиста порада, телефонуйте до третьої і максимальну кількість разів, принаймні, щоб один раз на годину ви дотелефоновувались.
супроводжуємо, ми виходимо їх запрошення. Це ми
І кожен раз запитуйте, чи була реєстрація. Але кожного дня без виключення відбувається, ну, відкривається по одному дню.
Ну так, ні, дай мені слухай, може ми
Що воно коштує?
дев'ятнадцятого червня не телефонуйте, тому що дев'ятнадцятого червня
Це послуга.
Це, це запрошення є.
кол-центр не працює.
Угу.
Вихідний день консульства.
Угу.
Тобто, ну, реально кожного дня.
Ну, а скільки зараз у вас ці послуги коштують? Пере...
триста гривень коштує.
Тобто, а ви структура, яка створена від консульства, чи як, я не розумію?
Тобто
А...
Так, безпосередньо.
кидалово не буде, да, тут ніякого.
Що саме?
Ну, в смысле, гроші заплатимо вже не.
Ні.
А, у нас не вийде так.
Уже потім, да, коли вже є
Ну тут вже
Так, уже коли є
місце, тоді вже платимо.
тут
А.
місце, так.
проблема місце зайняти, так.
Ми, ми навіть тут не можемо на місці зареєструвати вас.
А ви не реєструєте, не можете ніяк ні допомогти нічого.
Тобто, у нас навіть немає можливості. Ну, якби нам потрібно було навіть зареєструватися, так само сидів на телефоні, телефонував би.
Не жалко.
Ну, реально допомогти не можемо, насправді.
Оце на Вінницю чи куди от дзвонили сьогодні? Оце що кажуть, що можемо зробити за сто
Там три, у вас чотири номери телефону.
Київ.
євро. Київ.
Ось зараз.
М.
Дивіться, ну от є посередницьких багато структур. От,
Вони так само телефонують на номери і до нас.
Вон вийшли на Київську сьогодні, да. А.
ну от мені сьогодні запропонували сто євро і все є.
І все вирішують, кажуть.
Е, далі, що розповім? Кожного дня до нас приходить по кілька людей, які сплатили кошти, приходять до нас і їм скажуть, що вони на сьогодні зареєстровані. Вони приходять, вони не є в нашому списку, і ми їх не приймаємо. Тобто люди просто шахраюють, і ви сплачуєте, і ви навіть не зареєстровані, ви ж не впевнені, ви не, ви не знаєте, чи вас зареєструють.
О! Так. Так. Ну, а ви, а ви десь звертаєтесь далі, бо я вже чотири рази писав до консула, відповів він тільки раз. Телефонуй, телефонуй. Ви розумієте, я без кінця телефоную три місяці вже. А от у вас такі випадки, ви звертаєтесь до міліції, що це шахрайські схеми є.
Ну це, наприклад, ми для кожної, ми кожної, для кожної з людини так даємо наші номери телефонів
Ні, то не при чому.
Так, це я знаю, так.
і наш сайт. Інших номерів ми не даємо. А якщо людина звертається до якихось інших людей і посередників, ну це до нас не має відношення. Ви просто вже на свій розсуд звернулися і вже маєте ви звертатись до полі... до міліції.
Ну, але ви бачите, що є шахрайство, до вас прийшла людина.
Та ні, ну при чому вони?
Ну я розумію, що є шахрайство, але ми дали вам конкретно номери.
У них своє. Тобто ми дзвонимо, кожного дня телефонуємо, щось з'являється, ми зразу біжимо з документами, з грошима, так
Так.
Ну, почекайте.
я розумію.
Ось я вам дам краще ось цей аркуш, тут ще
Да. Ага.
Та, та є в мене таке.
один номер телефону додався, у вас чотири, так?
Щоб уже уїхати нарешті, бо...
Візьміть в автонабір в телефон, чотири номери по черзі всі набирайте.
Так. Так, уявляєте, уявляєте, які це суми грошей я викидаю щоденно
Ну тільки телефончик. Ну,
Ні, ну що.
на дзвінки.
можливо, якщо у вас є М Т С, ну спробуйте з М Т С.
Ну, я і М Т С вже б мусив купити. Але тут...
Тобто, якщо є місце, ми біжимо зразу з грошима і з документами.
Вам, якщо є місце, наприклад, вам скажуть, що вам призначена дата подачі на такий-то день. Ви в цей день та час приходите і подаєте.
Угу.
І ні в якому разі не давайте ніяким цим посередникам ваші особисті дані. Так, трапляються випадки, ви даєте особисті дані, так, ваша серія, номер паспорта.
Так.
Угу.
Вони потім можуть вас зареєструвати і відмовляєтесь платити, так. Вони так само телефонують і знімають вашу реєстрацію.
Опа.
Ну, тобто, зробіть це самостійно, вони телефонують, так само реєструють. Якщо їм вдалося дотелефонувати, зареєструвати, ви зареєстровані, ви сплатили кошти недаремно. Якщо вони взяли з вас кошти, не дотелефонувалися, ніхто вам їх не поверне.
Ми лучше сюди будемо вам все время дзвонити.
Ну, телефонуйте, ну
Місцеві
Ну, ну
насправді, іншого я вам
краще без цих начальства не там.
дивіться, ну тут проблема прибрати цих от надбудови оці.
Ні, то їм вони при чому тут?
Ну як причому, з свого боку мають реагувати.
Телефонуйте сюди і розвертаємося і вирішуємо, на що нам ті всі остальні.
Ну це, ну це вже величезна проблема, я не знаю, як його...
Вони ж не міліція, ніхто.
Ну, телефонуйте, ну насправді, тільки таким чином.
Ну, все правильно.
Іншого ні до кого не звертайтесь, тому що ну, вам не допоможуть.
Да-да-да, обмануть.
Ну, у нас така країна, що всі намагаються
Угу. Так, беремо, взяв, да?
Та я взяв.
нажитись незрозуміло яким чином.
Все, будемо дзвонити, може уїдемо, дасть Бог.
Добре, дякую.
Все, будь ласка.
Дякую.